Фізичні особи, які зареєструвалися як підприємці, мають змогу обрати систему оподаткування. В Україні існує дві системи оподаткування – це загальна і спрощена. Підприємці загальної системи оподаткування не мають обмежень в обсягах оподаткованих операцій, кількості найманих працівників та сфери застосування. Спрощена система оподаткування або єдиний податок має поділ на чотири групи. Перша група створена спеціально для підприємців, які здійснюють діяльність з торгівлі на ринках або надають побутові послуги населенню. Підприємці першої групи не мають права на використання праці найманих працівників та обсяги їх доходів обмежені до 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Підприємці другої групи вже мають змогу наймати на роботу до 10 працівників, і їх обсяги господарської діяльності також обмежені 834 розмірами мінімальної заробітної плати на рік. Найчастіше підприємці обирають третю групу, оскільки вона майже не має обмежень у сферах застосування, кількості найманих працівників. Разом з цим також має обмеження у розмірі отриманого доходу, який не має перевищувати 1167 розмірів мінімальної заробітної плати. І остання група – це четверта група. Її обирають підприємці, які здійснюють діяльність як фермерське господарство.